Вітаю всіх. Я робила опитування в телеграм-групі на тему розкладу поради щодо евакуації. Через оці всі заклики наступів всякої лабуди. дев'яносто відсотків за цей розклад, тому, звісно, я його роблю. Переходьте в телеграм-групу, там я роблю багато опитувань, вашу думку питаю. І так, я хочу зробити розклад який? Порада для тих, хто боїться евакуації, боїться виїжджати через обстріли і взагалі боїться будь-якого переміщення, вагається. Що робити цим людям? Давайте, як завжди, три карти. Беру. Що у нас тут? Надія на Зе Се У всіх. Всі вірять в Зе Се У. І тут порада для тих, хто боїться евакуації, вагається виїжджати і взагалі через небезпеки, наступи небезпеки для цих людей поради. Знову таки беру три карти. Зараз подивимося, що вам покаже. Що у нас тут на дні колоди? <laughs> Тут мається на увазі вплив інших людей. Ви піддаєтесь впливу інших людей. Сильно-сильно. Мається це на увазі. Тепер починаємо. Тут перша карта. Життя – це подарунок. Якщо у вас є можливість подумати над тему евакуації, а не бігти зламя голову, це вже подарунок долі. Враховуйте це. Карта прекрасна, позитивна. Тобто це шанс просто врятувати себе, зробити своє життя не таким небезпечним і виїхати в нормальне життя. Розумієте? Питання то порада, що робити на тему евакуації і не боятись. Перше, не боятись, вірити в позитивний результат. Залишатись чи ні, це вирішуєте тільки ви, в залежності, де ви знаходитесь. Але якщо казати про евакуацію, перше, не боятись, це абсолютно нормально, для вас пройде. Тут що у нас? Образа. Забути всі образи. Наприклад, пробачити всіх, забути образи, і тут дитина. Дитячі образи особливо придушити в собі. Пробачити всіх. Тут може ще бути те, що нікуди їхати, або там ображені на когось, куди можна поїхати. Забути всі образи, забути все і діяти відповідно до того, як все відбувається навкруги. Обов'язково. Тобто, не боятись, позитив вам йде. Другий варіант.
Чоловік. Якщо це порада для чоловіків, слухайте себе. Якщо це для жінок, слухайте розумних чоловіків. Тобто людина сама вирішує. Тільки ви можете вирішити, або поради чоловіків, які для вас є авторитетними. Друге, вона, <laughs> дивіться, жінка. Жіноча енергія. Чоловікам слухати жінок. Тобто, взагалі, друга карта, кого це випало на пораду, слухати один одного. Прислухатися до жінок, до чоловіків, до розумних людей, до порад взагалі тут. І до військових в тому числі. Так. Ну, лелеки – це дорога. Так, це дорога. Це примус покинути свій дім. Дійсно, це і правда дорога. Більше як покидаєш свій дім. Але з поверненням. Тому що лелеки повертаються. Тут небажання слухати. О! Отут ще буде не, зовсім небажання покидати дім і небажання слухати оточуючих. Оце ваше. От під лелеки ідеально лягло. Третій варіант. Почути те, що вам кажуть навкруги. Почути те, що відбувається навкруги. Просто деякі живуть в такому вакуумі, що ось мене це не затроне, все буде добре, я живу, як живу, і все. Просто небажання чути. А чути треба. Ми живемо не в тому світі зараз, щоб не чути навколоточуючи. Є небезпеки, на них треба реагувати. Чому я це зробила? Бо багато тем про наступи, багато чого йде. Поради досить такі цікаві випали. Є над чим подумати. Не забувайте, що вирішувати в кінцевому результаті тільки вам. Їхати чи не їхати.